Є знижки на Отривін спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Чергова яма, і сподіваємося, її хоча б залатають щебнем, а можливо ще й заасфальтують. Христина Биковець на прямому включенні. Христю, розповідай, хто сьогоднішня твоя ямиста героїня.
Героїня.
<laughs>
Так, колеги, ще раз доброго ранку. Ось розпочну одразу з ями. Я зараз перебуваю в Солом'янському районі столиці. Це вулиця Героїв Севастополя, двадцять три А. І буквально два дні тому на цьому місці, на цій вулиці стояв мій колега Андрій Люховець і ось показував ось цю яму, яку я зараз тримаю на ладонці. Але я собі вибрала іншу яму, тому що насправді ось на цій вулиці Героїв Севастополя тут е, вибір ям, ну, знаєте, на будь-який смак, як кажуть. Ось, тому що проїхати, от якщо ми заїжджали з водієм на цю вулицю, проїхати тут буквально неможливо і треба їхати дуже-дуже і повільно. Чому, власне, я знову повернулася на цю вулицю і до цих величезних ям, які тут знаходяться. А, ще коли включався Андрій, ми відправили запит до Київської міської ради, аби дізнатися долю цієї ями, як довго вона тут, чому вона тут перебуває. І от нарешті ми отримали відповідь. В ка ем де а нам зазначили, що от справді ця вулиця Героїв Севастополя, вона потребує капітального ремонту, але, цитую, ремонтні роботи будуть виконуватися у разі виділення бюджетного фінансування, передбаченого на виконання капітальних ремонтів об'єктів, що будуть фінансуватися у дві тисячі двадцять четвертому році по Солом'янській районній держадміністрації. Що ж, сподіваюся, що ось цей розголос про ями на цій вулиці, воно трішки посприяє, можливо, якось прискоренню, виділенню фінансування на ремонт ось цих ям. Інакше, ну, інакше будемо по черзі з Андрієм включатися. Він з однієї ями, я ось з іншої ж, допоки, можливо, врешті-решт не полагодять ось ці ями на вулиці Героїв Севастополя двадцять три А. А, переходжу до погоди. Що ж можу сказати, що за а, дві з половиною години перерви між моїми включеннями в Києві стало тепліше на два градуси. Якщо ще о шостій тридцять, о шостій сорок це було лише два градуси тепла, то зараз вже чотири, і от ближче до обіду, як прогнозують синоптики, а, температура підійметься до плюс восьми градусів.
А, також можу зазначити, хоча от я анонсувала о шостій сорок, що синоптики сьогодні не прогнозують у Києві дощу, але ось за весь цей час не сильний, але все ж таки трошки-трошки моросить, тому, можливо, захватіть сьогодні а, парасольки, як виходитимете, як виходитимете з дому, про всяк випадок. Загалом сьогодні по всій території України буде значно тепліше, ніж днями раніше, без снігу, сонечком, подекуди дощитиме. В середньому температура коливатиметься от сім, вісім, дев'ять градусів тепла. Колеги.
Спасибі. Христина Биковець з ями. Сподіваємося, цю помилку влада виправить. Будемо стежити.